З дитинства нам обіцяли, якщо ти будеш хорошим, чесним і працьовитим, життя все влаштує. Але правда в тому, що життя нікому нічого не винне. Гра тут не за правилами, вірніше, за тими, про які ніхто не говорить. Ти можеш бути добрим, і тебе використають. Ти можеш старатися і залишитися ні з чим. Чому? Тому що світ жорсткий. Якщо ти не засвоїш його справжні закони, він тебе зламає. У цьому відео я розповім про 15 правил життя, про які мовчать. Жорстких, чесних, незручних. Але якщо ти впустиш їх у свою голову, ти більше ніколи не будеш колишнім. Це не мотивація, це інструкція для тих, хто втомився бути жертвою і хоче стати силою. 1. Ніхто не врятує тебе ніколи. Ти можеш чекати допомоги, підтримки, рятувальника, але він не прийде. Ніхто не зобов'язаний витягувати тебе з ями. Ні держава, ні сім'я, ні друзі, ні партнер. Ти єдиний, хто несе повну відповідальність за своє життя. І як тільки ти перестанеш чекати, ти почнеш діяти. Стоїки говорили: стань сам собі опорою. Це не про жорстокість, це про силу. Чим раніше ти зрозумієш, що твій порятунок тільки в твоїх руках, тим швидше виростеш. Допомога може прийти, але розраховувати потрібно тільки на себе. Тому що, коли ти починаєш опиратися на власну волю, ти більше не боїшся. Ти знаєш, ти справишся, тому що ти вже почав шлях, і тобі ніхто не потрібен, щоб його пройти. Ця самодостатність не ознака ізоляції, а джерело внутрішньої свободи та незалежності. Вона дозволяє тобі відчувати себе впевнено у будь-яких обставинах, знаючи, що ти здатен впоратися з викликами самотужки. Стоїчна мудрість вчить, що лише в моменти усвідомлення власної відповідальності ми справді зростаємо та зміцнюємось. Коли зовнішні опори хитаються, внутрішній стрижень стає єдиним рятівним колом. 2. Люди поважають не добрих, а сильних. Світ не цінує м'якість, якщо за нею немає характеру. Ти можеш бути найдобрішим, щирим і чесним, але якщо ти слабкий, тебе будуть використовувати. Люди відчувають енергію і поважають тих, хто вміє сказати ні, хто тримає кордони, хто не боїться наслідків. Бути хорошим не значить бути беззубим.
Стоїка добрий, але справедливий. Він не дозволяє собі прогинатися заради чужого схвалення. І саме тому його поважають, тому що з ним зрозуміло. Він не маніпулює, але й не дозволяє собою грати. У житті завжди є вибір – бути зручним чи бути справжнім. І поки ти обираєш перше, світ буде використовувати тебе. А коли вибереш друге, почне поважати, навіть якщо не відразу, навіть якщо спочатку тебе за це ненавидітимуть. Справжня сила полягає в здатності бути собою, відстоювати власні принципи та не піддаватися зовнішньому тиску. Це не означає бути агресивним чи черствим, але означає мати внутрішній стрижень, який дозволяє зберігати цілісність особистості. Люди інтуїтивно тягнуться до тих, хто має чітку позицію та не боїться її висловлювати, навіть якщо ця позиція їм не подобається. 3. Твоє життя нікому не цікаве. Тільки тобі. Ти можеш плакати, жалітися, розповідати, як важко, але людям байдуже. Кожен зайнятий собою. Так, хтось послухає, кивне, може навіть пожаліє. Але по-справжньому нікому не важливо, що ти відчуваєш, чого ти хочеш, як тобі боляче. Цей світ не центрований навколо тебе. Це гірко, але звільняюче, тому що як тільки ти перестаєш чекати співчуття, ти починаєш створювати опору всередині. Ти не витрачаєш сили на пошук розуміння, ти направляєш їх на зростання. Стоїка розумів, жалість робить тебе слабким, а дія – сильним. І якщо ти хочеш змін, починай з прийняття цієї правди, ніхто не зобов'язаний піклуватися про твою долю. Це тільки твоя зона відповідальності. І чим швидше ти це приймеш, тим глибше станеш. Цей принцип є ключем до внутрішньої незалежності. Коли ми відпускаємо очікування, що хтось інший вирішить наші проблеми чи зрозуміє наші переживання на глибокому рівні, ми отримуємо силу самостійно будувати своє життя. Це не означає, що не варто спілкуватися чи шукати підтримки, але означає, що центр контролю над нашим емоційним станом повинен бути всередині нас. Саме це усвідомлення дозволяє перетворити гіркоту на потенціал для особистісного зростання. 4. Гроші вирішують багато чого, навіть те, що ти заперечуєш. Можна скільки завгодно говорити, що щастя не в грошах, але реальність кожен день доводить зворотне.
Гроші – це свобода, захист, вплив, здоров'я, вибір. У тебе може бути добре серце і чиста душа, але якщо у тебе порожній гаманець, ти залежний від чужої допомоги, від обставин, від чужого рішення. Стоїки не поклонялися багатству, але й не заперечували його сили. Вони прагнули до незалежності. А в сучасному світі без фінансової незалежності ти просто маріонетка. Ти не вибираєш, де жити. Ти не вибираєш, з ким працювати. Ти не вибираєш, як говорити. Ти виживаєш. А виживання – це не життя. Тому не соромся прагнути до грошей. Соромно прожити життя, не зрозумівши, як працює світ. А він працює так: у кого є ресурси, у того є голос. Фінансова грамотність і здатність забезпечити себе є основою для реалізації багатьох інших аспектів життя, включно з можливістю допомагати іншим, не ставши при цьому жертвою. Це не про жадібність, а про практичність і здатності будувати життя на власних умовах. Розуміння цього дозволяє перетворити фінансові цілі з порожнього накопичення на інструмент для досягнення свободи і самореалізації. 5. Ніхто не зобов'язаний тебе любити, навіть твої близькі. Ти можеш бути ідеальним сином, турботливою дружиною, вірним другом, і все одно не отримати любові у відповідь, тому що почуття не купуються, вони не гарантовані і не зобов'язані бути. Батьки можуть тебе не розуміти, партнер розлюбити, друзі – піти. Це не зрада, це життя. Очікування, що тебе будуть любити просто за те, що ти є, робить тебе вразливим. А прийняття того, що любов – це подарунок, а не борг, звільняє. Стоїка не вимагає почуттів. Він цінує їх, якщо вони щирі, але не чіпляється, якщо вони йдуть, тому що його опора не у зовнішньому схваленні, вона в ньому самому. Він не вимагає любові. Він віддає її, якщо хоче, і вміє жити без неї, якщо потрібно. А це і є справжня внутрішня зрілість. Вона дозволяє не будувати своє щастя на хитких фундаментах чужих почуттів, а знаходити радість і сенс усередині себе.
Це не означає відмова від близьких стосунків, але означає здобуття здорової дистанції, яка дозволяє цінувати любов як подарунок, а не як обов'язок, і тому мати справжню радість від неї, без страху втрати і розчарування. 6. Твої мрії нікому не потрібні, якщо ти нічого не робиш. Можна роками розповідати, як ти хочеш відкрити бізнес, переїхати, почати жити по-іншому. Але якщо за словами немає дії, це порожнеча. Люди поважають не мрійників, а тих, хто встає і робить. Нехай з помилками, нехай повільно, нехай з нуля. Стоїка не будує повітряних замків. Він ставить мету і діє кожен день без зайвого шуму, тому що розуміє, мрія без зусиль – це форма самообману. І якщо ти хочеш змінити життя, тобі не потрібен ідеальний план. Тобі потрібен рух. Почни з малого. Почни сьогодні, тому що світ слухає не тих, хто говорить, а тих, хто показує. І чим довше ти відкладаєш перший крок, тим далі ти від того, ким хочеш бути. А тим, хто просто мріє, життя нічого не винне. Це про усвідомлення важливості практичних кроків і відповідальності за реалізацію власних амбіцій. Мрії – чудовий старт, але лише дія перетворює їх на реальність. Недоліки і невдачі на цьому шляху є неминучими, але саме через них ми навчаємося і зростаємо. Стоїчна філософія заохочує до постійної праці над собою і своїми цілями, без марних очікувань на легкий успіх. 7. Твої емоції – твоя проблема. Ти можеш злитися, ображатися, роздратуватися, впадати у відчай, і це нормально. Але ніхто не зобов'язаний тебе розуміти, терпіти чи підлаштовуватися. Світ не буде ходити навшпиньках, аби не зачепити твої почуття. Стоїки розуміли це чітко. Емоції – це внутрішній вогонь, який потрібно вміти тримати під контролем. Якщо ти даєш почуттям керувати собою, ти втрачаєш владу. Ти зриваєшся на близьких, руйнуєш стосунки, робиш помилки, про які шкодуєш, а потім звинувачуєш усіх навколо. Але правда в тому, що твої реакції – це твоя зона відповідальності. Ні батьки, ні партнер, ні начальник не винуваті в тому, що ти вибухнув. Це був твій вибір. І поки ти не візьмеш відповідальність за свій стан, ти завжди будеш слабким.
Мудрість починається з простого: я відповідаю за те, що відбувається у мене всередині. Це і є сила. Стоїчна практика має на меті розвиток внутрішньої гармонії і контролю над своїми реакціями, а не придушення емоцій. Це дозволяє переживати складні почуття, не дозволяючи їм руйнувати наше життя та стосунки з іншими. 8. Чим більше ти чекаєш, тим менше у тебе буде. Чекати – найбільш надійна стратегія втратити час, енергію і шанси. Люди роками чекають кращого моменту, натхнення, впевненості, схвалення. Але життя йде і минає. Поки ти вичікуєш, інші роблять. Поки ти сумніваєшся, хтось вже почав. Стоїка не чекає, що все стане ідеально. Він знає, ідеального не буде. Буде зараз, в будь-яких умовах, з тим, що є. Тому він встає і робить. Нехай з помилками, нехай не впевнено, зате рухається. І саме це дає йому силу. Тому що з кожним кроком він міцнішає, а той, хто стоїть на місці, завжди слабшає. Запам'ятай, за очікуванням завжди ховається страх. А страх – це не те, чому варто підкорятися. Це те, що потрібно переборювати. І чим раніше, тим краще. Чекаєш, значить, втрачаєш. Робиш, значить, ростеш. Цей принцип підкреслює важливість проактивності і дії. Життя – це постійний рух, і лише ті, хто не боїться зробити перший крок, досягають своїх цілей. Відкладання на кращі часи є однією з найбільших пасток, що краде наші можливості та потенціал. Стоїцизм вчить приймати реальність і діяти в межах того, що доступно тут і зараз, а не чекати ідеальних обставин, яких може ніколи не настати. 9. Світ несправедливий і не буде. Ти можеш бути достойним, розумним, наполегливим і програвати. А хтось лінивий, підлий, нахабний і отримує все. Це реальність. І якщо ти будеш жити з думкою, що життя повинно бути чесним, ти будеш вічно розчарований. Стоїки приймали світ таким, який він є. Без ілюзій, без скарг. Вони не витрачали сили на боротьбу з тим, що не змінити. Замість цього вони посилювали себе, щоб справлятися.
Це не означає змиритися, це означає перестати скиглити і почати діяти в рамках реальності. Ти не можеш змінити правила, але можеш стати гравцем, який знає, як виграти, незважаючи ні на що. Справедливість. Добре, якщо вона є, але якщо ні, ти все одно йдеш вперед, тому що ти живеш не за мріями, а за фактами. І чим раніше ти це приймеш, тим міцнішим станеш. Цей принцип є основою для розвитку реалістичного світогляду. Стоїцизм не закликає до пасивності перед несправедливістю, але до мудрості розрізняти те, що ми можемо змінити, від того, що поза нашим контролем. Це дозволяє спрямовувати енергію на внутрішнє зміцнення та ефективні дії, а не на марні переживання та боротьбу з невідворотним. 10. Ти сам себе або піднімаєш, або руйнуєш. Ніхто не робить з тобою того, чого ти сам не дозволяєш. Люди можуть ображати, зраджувати, ігнорувати, але якщо ти це терпиш, значить, ти в цьому береш участь. Якщо ти мовчиш, коли тебе принижують, ти підтримуєш це. Якщо не поважаєш себе, ніхто не буде. Стоїки вчили, твоє життя – відображення твоїх рішень. І найбільш руйнівне рішення – бути пасивним, дозволяти, оправдовувати, терпіти. Справжня зміна починається з моменту, коли ти говориш собі «досить». Не тому, що хтось прийшов і врятував, а тому, що ти зрозумів, або ти починаєш вибудовувати себе, або тебе буде формувати все підряд, чужа думка, чужа злість, чужі страхи. Підйом починається з жорсткої чесності, а чесність – з вибору, хто ти. Творець чи результат того, що з тобою зробили. Цей пункт підкреслює ключову роль особистої відповідальності. Стоїцизм твердо стоїть на позиції, що ми є архітекторами власного життя, і наші внутрішні дозволи або заборони визначають нашу долю. Зміна починається з усвідомлення власної сили та здатності впливати на те, що відбувається всередині нас, а отже, і на зовнішні обставини. 11. Сильні теж ламаються, тільки мовчки. Ти можеш бачити впевнену людину, спокійну, зібрану, і думати, що у нього все ідеально.
Але правда в тому, що він теж переживає біль, страх, самотність. Просто він не робить з цього шоу. Стоїки не вчили придушувати почуття, вони вчили переживати їх з достоєнством, у тиші, без скарг, тому що сила не у відсутності болю, а в тому, як ти з нею справляєшся. Світ любить зламати того, хто показує слабкість. Це жорстко, але це так. І тому справжній стоїка не виставляє свої страждання на показ. Він робить паузу, дивиться всередину і продовжує йти. Не тому, що йому легко, а тому, що він знає, кожне падіння – це не кінець. Це перевірка. І якщо ти не здався, ти вже переміг. Нехай ніхто не бачить. Головне, щоб ти знав сам, ти витримав, а значить, став сильнішим. Цей принцип закликає до внутрішньої стійкості та гідності у переживанні труднощів. Сила не у відсутності слабкостей, а в здатності їх усвідомлювати, приймати і працювати над ними, не втрачаючи самоконтролю та внутрішнього спокою. Це шлях до справжньої непереможності духу, яка дозволяє перетворювати випробування на джерело зростання. 12. Ти платиш за все. Завжди. Кожне твоє рішення має ціну. Коли ти вибираєш прокрастинацію, ти платиш упущеними шансами. Коли вибираєш комфорт, платиш нереалізованим потенціалом. Коли вибираєш мовчати, платиш втраченою повагою. І навпаки, коли ти встаєш рано, ти платиш втомою, але отримуєш силу. Коли ти говориш правду, платиш ризиком, але здобуваєш свободу. Неможливо нічого не платити. Питання лише в тому, що ти отримуєш взамін. Стоїки знали, все в житті – угода. І якщо ти хочеш вирости, тобі доведеться жертвувати часом, зручністю, ілюзіями. Але взамін ти отримаєш те, що не купиш за гроші – характер. І як тільки ти почнеш мислити через сцену вибору, ти перестанеш жити в рожевих окулярах. Ти будеш розуміти, кожен день ти купуєш свою долю тим, як живеш. Цей принцип закликає до усвідомлення наслідків кожного нашого вибору. Життя – це постійний обмін, і розуміння ціни кожного рішення дозволяє нам робити більш обдумані вибори, які ведуть до бажаних результатів, а не до розчарувань. Саме така прагматична мудрість є ключем до ефективного управління своїм життям.
13. Саморуйнування – це теж вибір. Тільки тихий. Ти можеш не пити, не колотися, не кричати на всіх і при цьому повільно знищувати себе через лінь, через постійні відмовки, через токсичні стосунки, в яких ти залишаєшся, через роботу, яку ненавидиш, через харчування, яке вбиває, через думки, які кожен день говорять тобі: ти ніхто. Стоїки говорили: те, що ти допускаєш, ти вибираєш. І якщо ти терпиш свою деградацію, не чекай, що хтось тебе врятує, тому що деградація – це теж шлях. Просто вниз, повільно, непомітно, роками. І якщо ти відчуваєш, що падаєш, у тебе завжди є вибір. Зупинитися, розвернутися, почати виповзати. Крок за кроком, тому що ти не дерево. Ти не зобов'язаний стояти там, де тебе рубають. Ти можеш піти і почати будувати, поки не пізно. Цей принцип наголошує на глибині відповідальності за власне благополуччя. Небезпека тихого саморуйнування полягає в його непомітності, що дозволяє нам тривалий час ігнорувати проблеми. Стоїцизм закликає до чесності і самоусвідомлення, щоб розпізнати ці деструктивні тенденції та зробити свідомий вибір на користь зростання і розвитку, незалежно від зовнішніх обставин. Це про здатність бути рятівником для самого себе. 14. Ніхто не зобов'язаний тебе розуміти. Ти можеш пояснювати, доводити, розкривати душу, і все одно залишишся незрозумілим. І це нормально. Люди бачать світ крізь власні фільтри. Хтось просто не здатний тебе зрозуміти, хтось не хоче. Хтось використовує твою відкритість проти тебе. Стоїка не вимагає розуміння. Він будує себе так, щоб навіть в самотності залишатися цілим. Ти не зобов'язаний бути зрозумілим, ти зобов'язаний бути чесним із собою. І якщо тебе не приймають, це не завжди твоя проблема. Іноді це їхня обмеженість. Іноді їхній страх, іноді просто розбіжність шляхів. І чим раніше ти перестанеш шукати схвалення і згоди від усіх, тим вільніше задихаєшся. Так, самотність можлива, але вона лікує краще, ніж фальшива близькість. А справжні люди зрозуміють тебе без зайвих слів. Але спочатку ти сам повинен стати собі зрозумілим.
Цей пункт підкреслює важливість самопізнання і внутрішньої цілісності. Залежність від чужого розуміння та схвалення робить нас вразливими. Стоїчна мудрість пропонує шлях до самодостатності, де наша цінність визначається не зовнішніми факторами, а внутрішнім станом і самоусвідомленням. Це дозволяє будувати справжні стосунки на основі автентичності, а не потреби в схваленні. 15. Час – єдина валюта, яку ти точно втратиш. Гроші можна повернути, репутацію відновити, стосунки побудувати заново. Але час, який ти витратив у порожнечу, не повернеться ніколи. Ні один день, ні одна година, ні одна хвилина. І чим раніше ти це зрозумієш, тим усвідомленіше почнеш жити. Стоїки знали, кожен світанок – це не просто ранок. Це відрізок життя, який або наближає тебе до мети, або віддаляє. І якщо ти проживаєш дні на автоматі, ти сам віддаєш своє життя без бою. Немає нічого страшнішого, ніж одного разу зрозуміти, що ти був живим, але не жив, що ти був вільним, але не вибрав. Що ти міг, але не зробив. І в цей момент ти не зможеш винити нікого, тільки себе, тому що час не питає, він йде. І тільки ти вирішуєш, в порожнечу чи в силу. Ці 15 правил не зроблять твоє життя простішим. Зате вони зроблять тебе міцнішим. І коли чергового разу буде важко, ти не зламаєшся, тому що тепер ти знаєш, як влаштований цей світ. Ти можеш їх прийняти і почати рости, або відкинути і продовжувати чекати, що життя зміниться сама. Вибір, як завжди, за тобою.